Раки. Що очікує раків у травні місяці? Дивимося на метафоричній колоді, на отакій от малесенькій. Що очікує раків у травні місяці? Дивимось дві позиції. Що хорошого очікує раків і що поганого. А я вам нагадую, що я буду трактувати те, що бачу я. Але твоя версія буде набагато правильніша, тому що це метафорична колода, і твоя інтуїція краще бачить те, що хоче показати їй карта. Тому прислухайся більше до себе, аніж до мене. Що хорошого принесе місяць? Якщо взяти карту, от захворіла жінка, ну, це може бути, звісно, що ви отримаєте відпочинок, який давно заслуговуєте. Або ваша хвороба буде вашим спасінням, як варіант. Або, можливо, ви виздорові... виздоровієте, Господи. <laughs> Після якогось важкого захворювання підете на покращення. Тобто ця карта йде з позитивної сторони. То що хорошого очікує. Тому, от, можливо, ця карта тобі говорить щось зовсім інше, не те, що зараз говорю я. Звертай увагу більше на те, що ти відчуваєш, як тобі здається, і що ця карта хоче сказати саме тобі. Що поганого може статися у травні місяці? Ну, якщо вас очікує якийсь виступ, можливо, він буде не дуже вдалий. Або ця карта йде, карта голосу, говорити. Можливо, зірвете голос. Можливо, не зможете висловити якісь свої почуття, свої враження, не буде можливості такої, або вас не почують, як варіант. Звісно, важливіше звертати увагу саме на те, що тобі відгукується в цій карті, що вона говорить саме для тебе. Тому прислухайся більше до себе, а я з тобою прощаюся. Підписуйся на мій канал, у мене для тебе буде багато цікавого.